Зоя Казанжи на своїй сторінці підібрала декілька думок про велике домашнє дронівництво від Федорова. Хто не в курсі ще, то міністр цифрової трансформації Федоров, який чомусь займається ще й дронами, хоча це мало би робити Міноборони, запропонував несподівану ідею – збирати дрони на коліні, так би мовити, на уроках праці, в школі, на кухні вдома і так далі, щоби всі навколо збирали дрони. Ну, ви ж пам'ятаєте, Зеленський пообіцяв мільйон дронів за рік для ЗСУ. Тепер, напевно, підрахували, що якщо не будуть всі на кухнях збирати дрони, то не вкладаються. Скоріш за все, так і є. Ефективність подібного рішення викликає сумніви у людей, які в курсі і в темі. Раніше здавалося, що ті, хто приймають державні рішення, просто недалекі. Зараз вже здається, що, може, то і не в тому справа. Може, це просто якісь шкідники. Дрони треба купувати централізовано, багато, паралельно створювати, переносити виробництва, в тому числі під землю, а не продукувати для людей оцю жорстку фігню. Валерій Пекар написав про це. Свого часу Китай запровадив кампанію, яка називалася «Великий стрибок». Наслідки були катастрофічні. Почитайте. І там, і тут причина одна. Принципова відсутність віри у підприємництво, неприйняття приватної економічної ініціативи, замість створення найкращих умов для розвитку приватного військового виробництва, державний сектор плюс кустарі. Кустарне виробництво – це милиці державної економіки. Вікторія Сюмар про велике дронівництво Федорова. І головне, щоби ніхто не питав, де 42 мільярди гривень з військового ПДФО, за які ці дрони мали зробити структури під Мінцифрою. Ну і найбільш розгорнуто написав і пояснив усе Сергій Марченко. Послухайте його точку зору, будь ласка. Що не так із народними дронами від Федорова? На перший погляд все виглядає чудово. Люди збирають дрони, передають армії, профіт. Але є ще економіка, а вона наступна. Якщо порівняти економіку фабрики виробництва дронів з економікою індивідуального збирання в домашніх умовах, то виявиться, що, по-перше, вартість засобів виробництва. Фабрика облаштовує робоче місце, за яким люди можуть працювати у три зміни. Федоров пропонує кожному з потенційних тисяч збірників придбати спеціальний інструмент для збирання дронів. В результаті одна одиниця обладнання на фабриці окуповує себе в десятки разів швидше, ніж у аматора, який збирає дрони кілька годин на тиждень. По-друге, продуктивність праці. За рахунок спеціального обладнання, логістики, наставництва досвідчених працівників, контролю на виробництві, складальник там може складати дрони в 5 чи 10 чи навіть більше разів швидше, ніж індивідуал у себе вдома.
По-третє, логістика. За рахунок великих оптових партій логістика виробництва обходиться в рази дешевше за пересилання новою поштою. По-четверте, якість. Сам Федоров сказав, що перші результати показали, що 80% дронів робочі. 20% браку – це катастрофічний показник для виробництва. Бо що значить брак? Це значить, що дрон треба розбирати і дивитися, що не так. На цю розборку, усунення браку, нове тестування піде в рази більше часу і грошей, бо хтось за це буде отримувати зарплату, ніж на один раз якісно зібраний дрон. Ще один момент – вартість. Комусь здається, що все одно буде профіт, бо люди ж працюють безкоштовно і купують комплектуючі за свій кошт. Але давайте розберемося, за які гроші вони будуть купувати комплекти для складання. Правильно, за ті гроші, які раніше донатили на армію. Виходить, замість донатів на потрібні речі, люди витрачатимуть свої гроші і час на неефективне виробництво. Тож ніфіга не безплатно це все буде, а навпаки буде ще й дорожче. Найголовніше – надійність. Армія отримує дрони невідомої якості, які збираються дуже різними людьми. І технічно грамотними, і абсолютно безрукими, яким ефект Даннінга-Крюгера відкриває можливості стати складальником дронів. І тут проблема, бо коли пілот дрона розраховує вразити своїм дроном ціль, а дрон відмовляє, ця ціль вражає наших солдатів. Неякісні дрони вартують людських життів. Чи готові ми до таких ризиків? Я переконаний, що ні. Такі ризики неприйнятні. Я думаю, в тилу не має бути армії дронів, бригади збирачів танків, батальйону паяльників РЛСок. Єдина армія, яка має бути в тилу, це армія платників податків, яка платить податки, донатить на армію, готується до мобілізації, щоб замінити тих, які пішли першими. Ми зараз на такому технологічному етапі війни, що не треба ліпити з гімна і палок свій власний український шлях. Наші союзники, британці, ще у 18 столітті придумали велосипед, який називається промисловістю. Великі автоматизовані підприємства – це низька собівартість, висока продуктивність, висока якість і великі обсяги виробництва. Навіть одна невеличка на 200 людей фабрика збирання дронів буде ефективнішою за весь цей всратий хайп і заняття тисячі людей чорті чим із від'ємним результатом. Отакі думки про велике дронівництво. Ну, ви можете свою точку зору написати в коментарях. Як ви вважаєте, чи то реально, щоб зараз безліч людей по всій країні почали збирати дрони у себе в гаражі чи на кухні? І чи будуть ті дрони в результаті летіти на голову рашистів? Пишіть свої коментарі, не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Дякуємо.